О, всім привіт! Ви на каналі Мізинчик. Скажи щось в реальній житті.
Я радий тебе бачити і радий, що будемо грати в ігру.
Ага. Нюня, а ти що тут за ком... ком...
Я не знаю, що тут за космонавт.
<laughs> О!
Може, не біда, не біда.
Я грав, грав, мені твоя вистачила.
На, ну, раз буду, я потім повториш. Файно, ще повтори. Ну, на ще повтори, файненько.
Мізинчику.
Все? Сухим повтори, сухим. Нормально?
Е.
Це мало сюди підеш. А як мені взяти тот костюм? Може, бо я був космонавтом.
Не будеш ти космонавта.
Да, бо ти мізинчик.
<laughs> Он мені...
А мізинчик і не мав космонавта. Ну добре, я не відкрив двері.
<laughs> Позирай коробки, там може бути їда.
Та йду, йду, я відкрив мову.
Я взяв першу коробку.
А я...
Мені попалася губка.
Давай я другу возьму.
Кажи, ну?
Нич нема.
Де?
А що, де матуся має бути?
Да, що там?
Ну, каністрочка чи що? Може бути.
Сумочка.
Такої дромно ще я даже не вечу.
То, кошельок. Ну, може ся пригодить больничний.
Добре. Я йду сюди у машину. На пасажирку.
Нюнька, та позирай світи, тобі треба буде їсти. Зачем мені цю?
Да я не хочу.
Ну йди тобі, ти ж мусиш буде їсти.
Добре. Іди, давай, сідай в
Та ти ж іди візьми собі їду. Ну кілька раз буду, буду о тому мізинчику казати.
Не непослушному.
Нюня, пішов на двір. Да, так, я це провірю.
А мені...
О, мені їда попалася, йди там, там теж є. То моя губка, зачем тобі губка?
Так ти мене сам вогнав знайшов.
Так ти коробки провіряй.
А тепер ти тут кешкайся.
Давай, бери тут в машині коробку.
Зараз я взяв і Жигуль, сідаємо в взяв Жигуля.
Нюня, я не поняв тебе.
Все, я вже...
Ти, тато, візьми собі їду, ну ти ж...
Я взяв, мені точно.
Ти то губка.
А де я ще возьму?
Я йому сам тепер піду. Чим тобі тут губка?
Ну так вона там була, а що було робити?
Ну так другу візьми губку. Чи не губку, їду тобі треба. Вийду. Чи тут не є їди, то я не знаю, що це робити. О, ну наконец-то їда попала.
Угу, то я йому пишу. На, я вже іду за руль. А ти, Нюня, сиди.
Музику включи.
Та тут не можна музику, Нюня, ти що, то старий Жигулі нашого дідушка.
Нема.
Нюня, не
Там ще заїхав на розбиту машину.
а пой на ту ту дорогу, да?
А там є пробка, ти казав.
Е, ребята, він видумує чи ні?
Так, сюди. Ну, як хочеш, їдь туди.
Ну давай там попробуем, да?
Угу. О, видиш, тут щось стоїть. Тут пішки, то там заборонено їхати.
Ой!
Ну, об'їдь, об'їдь, об'їдь. По полю об'їдь. Отак.
І зачем нам... А! Нас не пускає.
А я тобі що казав? Легше давай назад. В другу сторону. Ех, розвертайся. <coughs>
Я якось тут. Та що вон за вес? Та яка вже стара машина?
Ні, то розверни руль.
Та я не можу, вона не їде. Нюня, а ну давай вийдемо.
Ну, ти дай маленьку вперед, а так все розвертай трохи. А що ти робиш?
Я толкаю її на...
А нащо толкати? Ти що, куку?
Та тихо вже будь!
Та ти казав говорити. О, пішла, давай.
То то я її одогнав.
Ти що, куку ні, ти що?
Сам ти куку.
Йо, я чуть двері на ходу не відкрив. Тихо, не бойся, їдь по дорозі.
А. Так я їду, ну ти...
Збав мало скорость, нашу таку велику скорость.
Ну так три. О, пошли в домики. Подивимося, може там є їда.
Ага.
Либо щось там. Ні, що там впереді таке? Ну ладно, виходи, Нюня, подивимося, що там є в тих домах.
Можна?
Да, виходи.
А чекай мене.
А, вилізай.
То як не люблю я такі ігри грати, що я себе не бачу.
Нюня, я тобі зараз плесну, реально.
То я тобі зараз плесну, теж реально.
Попробуй.
Попробуємо обов'язково.
Ти що ти повторяєш за мною, повторюшка? Позирай домики, там можуть бути коробки. Ти нема коробки?
А монстр то може бути. Ну так.
Ну, кому? Ну, конечно, може, ну що ти? От ти.
Та на що ти тут став?
Нюня, дивися, такі старі кроватки. Нюня, сюди.
Ага.
Сюди!
Де?
Катя, а, ну, позирай, щось там нюню. Позирай.
Ну, дуже красиво. А Женька це грає тепер з тобою в ту ігру.
А, то подружка, а не жінка.
Грає з тобою чи ні?
Да. Ну, вона вже давно не.
Кстати, треба Юнеска вечором написати, може з тобою заграти.
Нюнін, пошли.
Я щось застряло.
Вилізай.
Як ти машину мене ще перевіряти? Чи, чи тут?
Може, давай сідай, ми йдемо на заправку.
Ну ладно.
Короче, цирком пусті дома.
Ні, ну там десь я в других домах. Ой, яка ти машина не поламана.
А це самі машини по узбіччю це порозкидувані.
А, то, <laughs> а це я вже не знаю. І ти заправляти?
Угу.
На шістдесят.
Обов'язково. Обов'язково заправляти. Та на чому поїдемо? Зараз себе бензин кончить.
Ну тоді позирай, чи не є тут.
Добре, я буду позирати.
Я спочатку коробки провів.
А чого не заглушив машину?
А, ключик мені ся попав. Чекай, не вже то тут заправимо.
Ну, добре.
Та ти позирай, чи не є зомбі.
Та я позирав, я обернувся в другий бок, щось яке.
Чи яких там маньяків.
Так. Маніяк, ніяк.
Сам ти ніякі ніякі.
Ну що, може доста відео?
Ти хочеш бути. Дебіл. Нас рівно сто.
сто літрів?
Да. Сто. Ой.
Що з тобою є? Нас ти їдеш по заправку? Та де ти не обертайся тут?
Та не обертайся, я що ти вже свою нюню пускаєш? Зараз мені будеш доривати в машині.
Не хочу їсти.
В тебе є їсти, візьми собі і їж.
А як його взяти? Як взяти? Я наша мала... О, Кока-кола є.
Давай я це.
О, я водку хочу. У мене...
А, то твоя перша їда. А!
Я хочу їсти, на Кока-колу.
Я зняв, як ти пів.
Да?
Да. И выложу обязательно в мой телеграм-канал. И подписывайтесь на наш канал с мизинчиком.
Та я знаю, то я поклав вже дрова привез.
Ню! Я, я щось на минутку десь одійшов, а машина сама їде.
Я через ноги надівав.
Ой.
Ну, коли робота там, то і все.
Нюня. Стемніється на ніч.
Як ти згори є тут, а ключі? Я ти казав там.
Там чути. Вже зірочки видно.
Давай тут одну Чувак.
Та чекай, Нюня, та чекай. Що у нас, ребята, біліє? Я не розумію. Бо зараз вже буде ніч.
Та вечоріє все, все. Ти йдемо додому.
Чекай секунду. І тебе з'їсть наконец-то.
Я просто буду.
І тебе наконец-то з'їсть монстр. Друга серія.